Преблагословенного, дай Боже, натхненного і світлого дня середи. Товариство, 1500 відео. Слухайте, 1500, це лише сказати, 1500 відео. Вітаю вас, ходімці. Це свято, це досягнення, це витримка. Але це ми зробили разом з вами. Сьогодні вітаю нас з того приводу цілий замок Мукачівський, дуже гарний, який видніється з цієї сторони Мукачева, точніше з Павшина. Ми тепер якраз проходимо курси дуже гарні, курси зцілення ран війни. Тут багато священників присутніх. Я вирвався на хвилинку, аби з вами поділитися словом. І така класна ідея на цю середу від Ернеста Хемінгуея. Він каже, що від переломів життя або надломів життя не застрахований ніхто. Тобто зламатися може будь-хто, зламатися може кожен, але часом місце перелому стає найсильнішим місцем. Уявляєте? Це так перегукнулося мені, власне, із цим часом військовим, яким переживаємо, із цими травмами. І так, від травм не застрахований ніхто. Ніхто не застрахований від того, аби зламатися. Однак, якщо ми будемо працювати з цим переломом, то місце нашої травми, місце враження з часом може стати найміцнішим місцем. Якраз розповідала тут лекторка пані про те, що недавно говорили з американцями, і американці щиро признаються: ми думали, що ви не витримаєте, українці. Ми думали, що ви спасуєте. Ми думали, що все швидко завершиться, ні до чого не призведе, а ви вже он скільки тримаєтеся. Ви вже стільки тримаєтеся, що вже не ми вас, а ви нас можете навчати. Багато речей, як долати стрес, як витримувати, як у цьому всьому ще не спасувати, а ще й допомагати армії. Неймовірно. І справді, в такому плані, наскільки ми стали сильнішими за цей час. Чи було б добре, аби не було війни? Ну так. Було б добре, аби вона вже завершилася вчора, аби не розпочиналася. Але вже коли вона є, вже коли настає це потрясіння, вже коли є ці надломи і переломи, які справді щодня намагаються нас знищити, нас зруйнувати, то давайте якось виходити з них так, аби вже навіть вихід із них ставав для нас укріпленням, робив нас міцнішими.
Якщо вже є ця війна, якщо вже є ця боротьба, то нехай ця боротьба стане нам спортзалом, нехай стане нам місцем загартування, щоб ми, зціпивши зуби, не спасували, але справді укріпли. Укріпли так, аби жоден ворог не намагався повставати проти нас, і аби кожному ворогу ми легко подивилися в очі і могли протистояти, і вистояти, і, дай Боже, перемогти. Файно. Дякуємо Хемінгуею за таке пригадування, щоб ми не боялися того, що вже і так є, не впадали в відчай, але сміливо, підкочуючи рукави, день за днем виборювали перемогу один для одного і для цілої рідної неньки України. Будьте благословенні. Дякую за кожного з вас, хто є з нами із каналом Ходім. У цій рубриці «Майтеся файно» у 1500-му випуску. Тішуся за вас. Дякую за кожну вподобайку. І навіть за невподобайку дякую, за поширення. Багато хто з вас є моїми поширювателями у різних групах, власне, роликів. Так що будьте благословені. Дякуємо за кожен донат і за збір, який ми вчора закрили для цих пакетів для військових. Дякуємо за кожну вашу молитву, благословіння, підтримку, коментар. Тішуся, що ви є. Благословляю вас і дай Боже, аби не одне відео ще ми не лише зняли, не лише обговорили, але справді, щоб ще не одне і не одна сотня відео була для того, щоб ми кріпли і навпаки, там, де є випробовування, ставали ще міцнішими, ще більш стійкими. Ну, а між іншим наповнювалися миром, наповнювалися благодаттю і тихенько разом крокували до Царства Божого. Ну, дай Боже. Будьте благословенні. Дякую всім підписникам, вітаю вас і благословляю. Майтеся файно. Мир вам!